Реактивні системи залпового вогню посилять оборону турецько-сирійського кордону вже у травні. Турецьке командування впевнене, нова техніка допоможе ефективніше боротися з ісламістськими бойовиками. Установки, які надає США, здатні влучати в цілі на відстані до 90 кілометрів. Протистояти ісламській державі Анкарі допомагатимуть й американські літаки. Їх Сполучені Штати розмістять на авіабазі на півдні Туреччини. Додаткові заходи безпеки на кордоні Анкара вирішила запровадити після обстрілів бойовиками міста Кіліса на півдні країни. Захист власних кордонів та повітряного простору посилює і Литва. Тут побоюються провокацій із боку іншого агресора – Росії. Сполучені Штати доправили до Литви два винищувачі F-22 «Raptor», найдорожчі та найсучасніші у світі. Вони патрулюватимуть повітряний простір НАТО, зокрема, здійснюватимуть спостережні польоти поблизу російських кордонів. Такі самі літаки на початку тижня прибули до Румунії.
Esame pasirengę gintis, jeigu bus toks poreikis, ir gintis su efektyviausiomis pasaulinėmis priemonėmis.
Ми готові захищати себе в разі потреби і найсучаснішими засобами. Винищувач, який щойно приземлився, п'ятого покоління, найсучасніший у світі. Це демонстрація того, що Сполучені Штати виконують свої зобов'язання і готові підтримати нас для захисту регіону усіма найсучаснішими засобами.
Šis naikintuvas yra penktos kartos, pats moderniausias pasaulyje. Ir tai demonstracija, kad Jungtinės valstijos vykdo.
НАТО ж продовжує збільшувати присутність на західних кордонах. Із 2017 року країни Вишеградської четвірки по черзі надсилатимуть до балтійських країн військові підрозділи. На ротацію армійців відправлятимуть що 3 місяці. Варвара Міранкова, 5 канал.